Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Нещодавно я вам показувала, як я підсипала перчик, тому що він витягувався. От, і я його підсипала. Тут є і баклажанчики, і перчики. І також підсипала помідорчики, тому що ми, по-перше, і посадили їх невчасно, все посадили десь, напевно, на 2 тижні пізніше, ніж завжди я це роблю, і прохолодно. Вже ми вимкнули опалення, тому і світло не завжди досвічується, і вони витягуються. Я їх підсипала, і так, як я вам і обіцяла, через декілька днів підживити їх. Я думала підживлювати їх монофосфатом калія, але поки що вирішила підживити другим. Підживити ось так. Бурштинова кислота, це аптечна. І я вам рекомендую придбати такий засіб. Вони продаються і в садових центрах різних, але набагато дорожчі. Тут ми маємо 80 таблеток. От, і стоїть, і це вартістю 40 гривень. В садових центрах це набагато дорожче. Отаку одну таблеточку гарненько розминаємо, я вам покажу. І на літр води теплої такої відстояної, теплої водички, і на пролиту. Ось тут у мене пролито, вологе, і я буду зовсім так, як по чайній ложечці, додавати. Це не тільки додасть нам, збільшить кореневу систему, а ще й буде така яскрава, насичена зелень зверху, тому що бурштинова кислота, вона саме таку дію і дає. До речі, бурштинова кислота, квіти нею гарно поливати раз у 10 днів, і у вас буде гарна зелень і гарні ті квіти, які квітують, вони будуть давати гарну зелень. Тому зараз роблю розчин і покажу вам. Помідорчики теж почали вже третій, четвертий листочок з'являється, тому саме час їм зробити корінь, щоб були гарні корінці. Тут корінці вже ось такі є за сантиметр вон, до кінця до дна стаканчика. Дивіться, бачите, які гарні корінці вже є. І рослинка нібито й невеличка, а корінці вже гарні. Нам обов'язково потрібно, ми досипали оце скільки я досипала землі. І тож потрібно, щоб і тут заповнялося корінцями, і оця частинка, щоб нарощувалися теж корінці. Ось така вона виглядає гарненька, зелененька, живенька, така здорова. Але на свій вік вона трішечки відстає, тому я її підживляю.
Так, у мене тут мірка, літр води, теплий, обов'язково водичка повинна бути тепла. І отак дістаю цю бурштинову кислоту. Беремо, найкраще це робити, коли ми беремо ось так одну ложечку і другу на іншою. Просто так гарно Добре, вони так гарно, гарно, гарно в порошочок роздавлюються зовсім, щоб був отакий порошочок. І ось на літр води нам потрібно гарно розчинити. Помішуємо, на декілька хвилинок залишили, знову розмішали. Водичка нам тепла потрібна і для того, щоб поливати теплою водою, але в основному для того, щоб гарно розчинилися оці пластівці, тому що янтарна кислота, вона дуже важко розчиняється, в декілька етапів потрібно це зробити. Ось таку беру дитячу грушку аптечну. От, і йдемо працювати. Ще раз гарно розмішую, щоб зовсім уже розчинилися всі-всі самі дрібненькі такі частинки. Беру грушку, набираю. Ось так і буду підливати в кожен, такі під кожну рослиночку. Десь по чайній ложечці більше не потрібно. І буду підливати помідорчики. Таким же чином я підливаю і помідорчики наші. Світло забиває погано. Дуже так сонячно сьогодні. До речі, я ось укорінюю, живцювала свої калачики, герані, як називається, хто як називає. Пішли молоденькі, гарненькі зверху листочки, ось, а корінці ще слабенькі, тому я підливаю і тут. І це все для укорінення всіх рослинок, які у вас є. Буде гарна зелень зверху і гарні корінці. Ось так виглядає наша розсада сьогодні. Ми її бурштиновою кислотою підживили. А от вона стоїть вже без опалення біля вікна. Ось така вона. Запам'ятаємо сьогодні 5 квітня, і через декілька днів ми глянемо на неї, яка вона буде. І те ж саме підживили, і декілька в мене залишилось тут живців, черенків.
зональної пеларгонії я теж її сьогодні підживив. Це можна робити і з петуніями. Якщо у вас петунії, ви розпікірували їх, і вони у вас ростуть, можна робити і з ними те ж саме. І з усіма квіточками, з усіма черенками. Ось так.